Тобто і вони не показували якийсь рівень ігри. Сьогодні вони були вмотивованими, якби показали хороший рівень ігри. Показали, це мене саме більше радує, не радує результат, який вже раз підряд. Ми програли на останніх секундах вже другу ігру підряд. Нам дуже не щастить. Ну, може пощастить десь в плей-оффі в кінці. Тому хороша гра не завжди. І ви розумієте, тут, як би не казали, що е, рівні команди, там Львівська політехніка і Говерла, воно ж такого все одно не може бути. Тут історія, тут комплектація команди. Все-таки тут гравці, які грали з вищої ліги. Просто тут же вийшло, що Шестуха кидав, міг забити, і ми могли закінчити ігру. Але він не грав в вищій лізі, він дрогнув. А той, хто грав в Єврокубках, не дрогнув і забив. Ну, просто це поки що різниця в класі. Невелика різниця в класі і так же само відношення до команди з боку суддів. Просто різниця в класі. Вони не можуть відноситися рівно, тому що авторитет на них давить ще тої команди. Я надіюся, що такими іграми ми просто і прихильність суддів до себе повернемо і все-таки фортуни.
Пане Олеже, ще одне запитання. Другий етап чемпіонату У Б Л буде відбуватися не так, як було заплановано, не плей-офф, а дві групи буде. Чи хотіли б ви, щоб в одній групі з нами, з вами опинилася Політехніка Галичина?
Хороші ігри, розумієте, це не це дуже погані ігри для тренерів, але дуже хороші для вболівальників. Тому ми працюємо все одно, як би нам не було погано тренерам, да, ми все одно працюємо для вболівальників. Мені приємно тут грати, давно я тут не вигравав, не виграв і сьогодні. Ну, будемо старатися, будемо думати, що в слідуючий раз виграю. Так що буде це в плей-офф, добре, я буду старатися.
Панове, сьогодні не грав Лобанов. Чому? Як це?
Травмований. Травмований. Травмований Лобанов, і за того, бачили, більше грали, я кажу, Білоус, Шестуха. Ці люди. Я задоволений. Сьогодні ігрою я задоволений. З деякими помилками просто розконцентрація в кінці. Напевно, просто, що трошки менший клас гравців, ніж суперник.
Дуже дякую. Перемог!